Всім привіт, ви на каналі Коля Експро. З вами знову я, Коля, і в Бравл Старсі вийшло оновлення. Новий Бравл Пас, новий боєць і багато чого нового. І сьогодні у нас такий міні-розбор цього відео. Ми погнали! Давайте почнемо з нового, ребят, бойця. Це у нас Чарлі. Чарлі в цирк, в цирку виступала, подивитися всіх зазивала. Розпустила локони, відплела всіх коконом, публіка возмутилась, а Чарлі з грошами смілась. Цікаво, давайте її і спитаємо. Давайте зайдемо в тренировку. Да, сьогодні у нас таке розборочне відео. Кстати, у нас скоро буде, ребят, двісті підписників.
Straight from the streets with zero defeat.
Давайте наб'ємо двісті підписників нарешті.
Let the carnival of carnage begin.
Так, є основна атака, похожа на атаку Карла. В отличие від останнього, її атака відбивається від, ребята, врагов. Так, що тут у нас з інтернетом? Не бачу, якась фігня. Ладно. І ульта — це ульта, яка превращає игрока в кокон.
Let the carnival of carnage begin.
Анімація, в принципі, цікава. Так. Ну і кокон. Ульта довольно полезна, но мало де пригодиться в режимах три на три, тільки хіба в соло ШД. Вот такий от у нас боєць. Ну а тепер подивимося, що у неї за скін в Бравл Пас. Її скін на сімдесятому уровні Бравл Пас — це квіткова Чарлі. Давайте її спитаємо в тренировці. Да, опять, якщо ти не підписаний на канал, обов'язково підпишіться.
Can't resist my charm.
Давайте наберемо двісті підписників. Так, атака, ну цікаво, цікаво. Да, от її атака удобніше, ніж атака Кайлі. По суті, вона відбивається від врагов. Ульта.
Hush, little baby.
Ульта теж цікава. Ні, ребят, скінчик прикольний, мені він подобається. Скін мені не подобається. Ну, ребят, да. Ладно, вот такий от у неї скін. А також в попередньому сезоні у мене ще є дуже багато невідкритих наград. Точніше, ось стільки. Ну і давайте ми їх з вами повідкриваємо. У мене їх дуже багато. У мене їх просто, ребята, огроменно. Дивіться, скільки ще наград можна відкрити.
Да, ребят, наград у мене дофіга. І так я, в принципі, свій аккаунт прокачаю. Да, дивіться, нормально я так аккаунт монетами прокачаю, плюс я хочу золотого Мортіса. Не зря ж він стоїть у мене на аватарці. Ну і остання наградка. За текущий Макс. Також у мене ще в цьому сезоні є декілька наград. Так, у мене, ребят, уже сім тисяч монет. Непогано. Ну, а тепер до нового. Більше клубної ліги нема. Так, нам, ребят, убрали всі ці клубні значки і багато чого нового, старого. Тобто скіни, клубні очки, клубні, ну, квести і багато чого більшого більше немає. Замість цього у нас тепер така мега-копілка. Кожна, кожний виграш учасника клубу додає нагороди в мегакопілку, мегапризи і призи стар. Розбій мегакопілку в кінці событий, щоб отримати свою долю. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, як це тепер працює. Але це ще не все. А також нам надали <clears throat> шість нових гіперзарядів. Перший — це Роза Прополка. Суперроза також замідляє ближайших противників. Ще гіперзаряд у нас є в Джесі. Так, турель Джесі получає допол- дополнительные п'ятдесят відсотків здоров'я і наносить на двадцять відсотків більше урона. А ще у нас є гіперзаряд на Джекі. Копоть колотиль замідляє ближайших противників на одну і п'ять секунди. Щось схоже на е, Розу. Також у нас додали гіперзаряд на Колет «Я і моя тінь». Коли Колет робить ривок вперед, за нею слідує тень, нанося урон по врагам по путі. Я думаю, це для вас зрозуміло. Але це ще не всі гіперзаряди. Гіперзаряд для Лу. Е, льодяна буря. Супер Лу е, автоматично заморожує противників в зони, ну, соответственно, дії. Але це ще не всі.
Ну а про Чарлі я забув сказати, що в неї, звісно ж, також є гіперзаряд, новий причому. Паразити. Із кокона появляються павуки, їх три штуки, які атакують найближчих ворогів. Ну, в общем, ребята, вот таке от у нас получилось оновлення. Якщо я щось пропустив, мабуть, я багато пропустив. Ну, але все ж таки, якщо я щось пропустив, добавте в коментарях. Підпишіться на канал, поставте лайки. І з вами був Коля Ікс Про. І всім пока!